Добрий день, шановні. Ви на каналі Роздуми. Роздуми. Я Аркадій Горбунов, політолог і історик. Ну, сьогодні ми розглянемо такі новини. Ну, почнемо з, нау... з новин науки. Я дивився на новини науки і побачив таку інформацію. Вчені, коротше, узнали, що Д Н К індіанців Північної Америки, там, Атабаської групи, Навахів, Апачів, там, Атабасків цих же, подібні до Д Н К алтайців, які живуть на в Саянах, там, ото, в Алтайському краї, кети, там, і ще там, юкагіри, там, ну, юкагіри живуть в Сахаліні, і в них подібне Д Н К. Це, як би сказати, сенсація. Новина страшна. Дослідили Д Н К, але це для мене це не новина. Це я знав п'ятдесят років тому. А відколи я це все знав? Прочитав в радянському журналі «Навколо світу». Уже тоді було відомо, відомо, що Д Н К індіанців і з Алтайського краю кетів дуже подібне і дуже вони схожі один на одного. Ну, виявляється, це зараз новина науки. Хоча в Радянському Союзі це вже п'ятдесят років назад це знали. Ну, це доводить, що радянська наука була саме передова. Далі читаю я новини науки. Німецькі вчені звернули увагу, що в психопатів, тобто ворогів народу, друга конструкція мозку. Ну, у них, як би сказати, устройство мозку друге. Воно у них, коротше, у психопатів, по-перше, мозг легший, по-друге, відсутні, відсутні лобні долі, що відповідають за совість. І це новина. Опять же, ця новина в Радянському Союзі була відома тридцять років. Завдяки професору Поршньову. Ну, він не був нейрохірургом, мозк він не просвічував сам, не сканував. Але він проводив, професор історії Поршньов проводив, проводив психологічні досліди і зробив висновок, що кардинально відрізняються психопати від нормальних людей. Це склалося, показує, як це склалося в процесі еволюції, що психопати пішли, пішли від людожерів. Але виявляється, для німецьких вчених це новина. Ну, потім були досліди уже англійського вченого Андріана Рейна. Він написав книжку «Анатомія насилля», де він уже сканував мозок, зробив томографію мозку і дійсно побачив, що вбивць, психопатів і цієї, цієї наволочі мозк інший.
Ну, це, як говориться, новини, <laughs> ну, а для мене вони не новини, абсолютно. Мене просто що дивує, люди працювали над цими проблемами і не знали границь своїх, ну, ну, це равносильно ізобретати велосипед, працюєш над проблемою, вона вже давно вирішена, ти не знаєш цього. Ну, це я не знаю, як цю людину можна вченим назвати, що працює над відомою проблемою і потім говорить, що ми дійшли до такого висновку. Ну, це все таке. Ну, які ще новини були? Ну, новини, наприклад, були такі, що, що там метод підстрелили полковника С Б У Варанича, Івана Івановича Варанича. П'ять куль в нього всадили, він дев'ять утра, він вийшов. Значить, відомий цей полковник С Б У Варанич. Вроді він проводив операції в Курській області і також ліквідував Моторолу. Ну, Арсеній Павлов, чи як там його, одіозний там бойовик, там, що приїхав з Комі С С Р, там витворяв, що попало в Донецький. І вроді він його ліквідував, цього, так би сказати, злочинця. Ну, за це Вараничу честь і хвала. І також він розробляв операції в Курській області. Ну, в Курській області це, я, я не знаю, це замилювання очей, щоб не звертали Зеленський, щоб не звільняти південь. І вроді він приймав участь в операції «Павутина». Хоча Зеленський кричав, що це він розробив цю операцію з Будановим. Ну, а тут, кажуть, вроді би Варанич. Він родом з Закарпаття, спеціальність у нього історик. Цього Варанича, і його ліквідували. Свідок є там, двірник. Він бачив, що той, хто ліквідував, він був в курточці, в тем-, темній одежі з, з капюшоном, утік, сів в позашляховик і хутко зник у невідомому напрямку. Ну, це така новина, ліквідували цього Варанича. Ну, як би сказати, це тут і до лікаря не ходить, це росіяни ліквідували його там. Ну, що там. І ще таке, така новина. Чому Україну не приймають в, в Є С, ну, в Європейський Союз? Ну, кажуть, це винувата російська пропаганда, от російська пропаганда, і не приймають, так би мовити, Союз, ну, не приймають Україну в Євросоюз, винувата в цьому. Ну, ну, як це російська пропаганда винувата, що, ну, копнув, а оказується, що чому не приймають у Європейський Союз, тому що там корупція, треба обмежити владу олігархів, давлять людей. Ну, при владі в Україні банда. Вони не виконують вимоги, їм Європейський Союз не треба. А що таке Європейський Союз? Це соціалізм, там є вимоги. Ну, а ворогам народу при владі на Україні абсолютно цей Європейський Союз не потрібний. Це потрібно тільки людям. Так, які ще новини є?
А, по новини Німеччини. Німеччина вирішила побудувати своїм коштом на Україні завод по виробництву далекобійних ракет. Ну, це написано в німецьких новинах, в українських немає. Зеленському і банді олігархів не вигідний цей завод. Якби вони хотіли, вони вже давно його збудували. Він їм не потрібний. У них договорняка з Путіним, не бомбить Москву, там, не звільнять Південь, такі, ну, Зеленський отримав п'ятдесят мільярдів доларів хабаря за те, що здав Путіну Південь, ну, Запорізьку там, отож, це він отримав п'ятдесят, і їм невигодно бомбить. Ну, як виступав Лапін, це ж полковник Лапін виступав, поки при владі Зеленський, ніколи Москву бомбить не будуть. Він раніше петляв, партнери не дають йому бомбить, хоча партнерам було по барабану, бомбиш ти там Ленінград, це чи Петербург, чи там Москву, нікого це, так би мовити. Ну, а тут уже німці не витримали, що ну, от, от іде такої війни ще не було в світі, дивної такої війни. Іде в одні ворота йде війна. Вони бомблять, нам не можна. І німці вирішили збудувати завод на території України, який буде робити далекобійні ракети. Ну, я не знаю, получиться це в них, тому що буде йти саботаж ворогів народу при владі, буде йти саботаж. А якщо і збудують, будуть ракети, як тоді буде петлять? Ну, він щось придумає. Це шахрай, щоб не бомбити Москву, він щось придумає. І Росію там будуть ото дронами вікна вибивати, ото Крим взагалі не бомблять, теж ж договорняк з Путіним. Да, що там іще? Ну, наприклад, этот. А, перем... Моє рідне Запоріжжя бомбили. Жовтневий, Олекса... Жовтневий район бомбили. Це там університет, Ангуленко, центральний базар. І я ну, бомбили там теж ж дронами, там конкретно бомбили ось недавно, позавчора чи вчора. На. І я подумав, перейменували, переходять, пере, як бешені перейменувальники ходять. Перейменували Жовтневий район на Олександрівський. Ну, що таке Олександрівське? Це вже російська назва, коли була перша анексія Причорномор'я. Тоді ж вони влаштували геноцид. Козаки тікали там за Дунай, потім ото Катька їх переселила там на Кубань, ногайців винищили, ногайців. Тут жили в приміжку ногайці і, і українці. От, допустим, Комишуваха зараз село, там є Хитрівка. Раніше Хитрівка, це за Конкою, було Ногайське село. Це я питав у нашого краєзнавця Миколи Тимошенка, історика, який вивчився в радянські часи на історика. І він сказав, що Хитрівка це було раніше Ногайське село. Ну, жили переміж. Ну, Росія провела геноцид і винищила ногайців, там Буджацька орда, Ногайська орда, там потікали з Кубані, ну, знелюднили об... українці потікали, козаки, там, ну, знелюднили вони областю. І на їхню честь наші назвали на район, Олександрівський район. Ну, це що, що доводить? Що для них головне знищить, знищить радянське минуле. Тому що при, при Радянському Союзі була рівноправність людей, і це для них головне знищить. Оце. А Російська імперія для них близька. От, допустимо, в Одесі там валяли там навіть Висоцькому, там, там кому там пам'ятники були. А вже коли Катьки треба завалити пам'ятник, треба проводити референдум. Ну, тому що що об'єднує режим Путіна і режим ворогів народу на Україні, там, ну, в даному випадку зараз Зеленський з бандою, це проект олігархів, ярий анти, антирадянщина. Вони ненавидять радянську владу, комунізм, соціалізм. Це їх об'єднує. І вони звели дебілів, вони зараз вбивають один одного, ці сміються, ділять гроші, збільшують тарифи. Ну, це ще раз доводить, що для них Російська імперія близька, і вони навіть район Жовтневий, який був на честь Жовтневої революції, яка зробила рівноправ'я та справедливість, що люди пожили сімдесят років нормально, вони назвали Олександрівськ, коли був геноцид, анексія була. Ну, такі в мене новини, роздуми на, наразі. До побачення, смерть ворогам, слава Комуністичній партії. До побачення, нащадки правнуків великих, нащадки прадідів великих.